Молодіжка помийних ведмедів виграла кваліфікацію на закриту стадію BLAST Open London. І ніби молоді скрипні мали б тішитись, але ой лишенько, головна команда помийних ведмедів вже має слот на цьому турнірі, що створює конфлікт інтересів. За правилами BLAST забороняється участь кількох складів однієї організації на одному турнірі, аби уникнути потенційного впливу на спортивну чесність. Цікаво в цій ситуації те, що молодих бруднодупих допустили до відбору самі BLAST. Здається мені, що організатори прогнозували два варіанти розвитку подій. Або молоді гімноведмеді банально вилетять в ранніх етапах, або BLAST хотіли порофлити з вишкрипків в кінці, смачно обламавши. Більше того, якби придурочним хватило розуму, вони б ще перед початком відбору уточнили в організаторів всі можливі варіанти свого майбутнього. Хоча коли лаптяногих цікавило їхнє майбутнє, ну й трохи приємного. Якщо команду з країни 404 таки дискваліфікують, право виступати в закритих кваліфікаціях отримає команда, яка фінішувала другою. А це, на нашу велику радість, колишній склад Na'Vi Junior. Тримаю кулаки за представників BLAST, які приймуть правильне рішення в даній ситуації.